Вправа дев'ятсот п'ятдесят чотири. Запиши по два п'ятицифрових числа, які діляться. Перше на два, друге на п'ять і третє на десять. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати тоді, яка основна ознака подільності на два. Число буде ділитися на два тоді, коли воно парне, коли закінчується нуль цифрою два, чотири, шість або вісім. Тобто ми маємо написати будь-які числа, в яких є п'ять цифр і які закінчуються відповідно на одну з цих цифр. Записуємо тоді перше. Ну і пишемо тоді п'ятицифрові числа. П'ятицифрові числа, що або які діляться на два. Ну що ж, давайте тоді запишемо. Я пропоную записати таке число, як дванадцять тисяч триста сорок. Ну, а тепер можна написати будь-яке парне число, ну, наприклад, триста сорок два. Є. І треба ще одне число написати, бо треба по два записати. Ну, давайте запишемо тоді сорок сім тисяч. Ну і запишемо, наприклад, сто двадцять вісім. Закінчує цифрою вісім, отже, воно буде ділитися на два. Є. Тепер аналогічно треба записати числа, які діляться на п'ять. Це ті числа, які закінчуються цифрою п'ять або цифрою нуль. Отже, записуємо тоді два і пишемо п'ятицифрові числа, які діляться на п'ять. Ну що ж, п'ятицифрові. Давайте запишемо цифри. Перші будуть такі самі. Отже, дванадцять тисяч триста сорок. Тут або триста сорок треба записати, або триста сорок п'ять. Ну, то давайте запишемо тоді дванадцять тисяч, наприклад, триста сорок п'ять. Є. Ну і ще одне. Давайте довільне напишемо. Давайте, яке закінчується нулем, запишемо. Пишемо тоді дев'ять тисяч або дев'яносто вісім тисяч двісті сорок.
Є. Ну і наступне треба записати числа, які діляться на десять. Число можна поділити на десять, коли в нього в кінці буде нулик, бо поділити на десять треба один нулик забрати. І виходить, що треба записати будь-яке п'ятицифрове число, в кінці якого нуль. Ну, наприклад, як тут записано. Записуємо тоді третє. Ну і пишемо п'ятицифрові числа, які діляться, які діляться на десять. Ну що ж, давайте перше число запишемо таке саме, тільки в кінці запишемо нуль. Тобто це буде дванадцять тисяч триста сорок. Є. Ну і ще одне число. Ну, давайте, наприклад, п'ятдесят тисяч. Воно також буде ділитися на десять. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Про всяк випадок пишемо відповідь. Ну що ж, в першому завданні записуємо дванадцять тисяч триста сорок два. Є. Друге число сорок сім тисяч сто двадцять вісім. В треть-, в другому завданні пишемо дванадцять тисяч триста сорок п'ять. Ну і дев'яносто вісім тисяч двісті сорок. Є. Ну і в третьому завданні пишемо дванадцять тисяч триста сорок. І наступне число п'ятдесят тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на два, п'ять та десять. На цьому вправу завершено.